Добрий день, малята! Радий знову бачити вас в нашій цікавій країні математики. Вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні ми вирушаємо з вами в подорож. Відгадайте загадку і довідайтесь, на чому ми поїдемо.
Пасажирський чи товарний? Металевий, він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це таке, діти? Правильно, це потяг. Скажіть, скільки паровозів у потязі? Вірно, один. А скільки вагонів може бути у потязі? Так, може бути багато, а в нашому один. Погляньте, навколо потяга які предмети ви бачите? Сонечко, хмаринку, грибочок, ялинку, зайчика. Скажіть, а що об'єднує ці предмети? Правильно, всіх предметів по одному. Малята, а скажіть, як правильно дізнатися, у який вагон потрібно сідати? Вірно, потрібні квитки, в яких написано номер вагона. Як ви думаєте, який номер буде у вагончика в нашому потязі? Правильно, один. А чому? Тому що вагончик тільки один. А як показати, що в нас вагончик тільки один? Молодці! За допомогою цифри один. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. А зараз підготуйте кольорові олівці і цеглинки Лего. Спробуйте із олівців викласти одиничку. Ось яка гарна получилась одиничка з олівців. А тепер спробуємо скласти одиничку із цеглинок Лего.
Ось така одиничка у нас з вами вийшла. Тепер давайте відпочинемо і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуйте оченятами за бджілкою. Погляньте, хто до нас завітав? Так це ж веселий колобок. А пригадайте, скільки в казці було колобків? Вірно, один. А скільки зайчиків зустрів колобок? Одного. А скільки в казці було вовчиків? Вірно, один. А ведмедиків? Теж один. А скільки було хитрих лисичок? Одна. Молодці, діти, всіх тварин в казці було по одному. Діти, уважно подивіться на малюнок і скажіть, на яких геометричних фігурах написана цифра один. Молодці! Цифра один написана на кругах. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Зник, з'явився», щоб перевірити свою пам'ять та увагу. Погляньте уважно на картинку та назвіть, які звірі знаходяться на галявині та скільки їх. Один – олень, одна – сова, одна – змія. Тепер закрийте на кілька секунд оченята. Відкривайте. Що змінилося на картинці? Так, з'явився один бегемот. Заплющуйте оченята. Відкривайте, що змінилося.
Так, зникла одна сова, а з'явилася одна жабка і один зайчик. Заплющуйте оченята. Відкривайте. Що змінилося? Зникла одна змія, а з'явилося одне мавпеня. Заплющуйте оченята. Відкривайте. І знову зміни. Хто тепер зник? Один олень. А хто з'явився? Один лев. Молодці, ви дуже уважні.
Малята, сьогодні ми пригадали цифру один та геометричну фігуру круг і потренували свою пам'ять. А мені вже час прощатися з вами. До побачення!